Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми будемо обговорювати анатомію кісток верхньої кінцівки. Біля груднинного кінця розташоване втиснення реберно-ключичної зв'язки impressio ligamenti costoclavicularis. Це таке овальне заглиблення, до якого кріпиться реберно-ключична зв'язка, що зв'язує ключицю з хрящем першого ребра. Латерально від втиснення тягнеться борозна підключичного м'яза sulcus musculi subclavii, до якої кріпиться відповідно підключичний м'яз. Ще більш латерально борозна закінчується підвищенням, яке називається конусоподібним горбком tuberculum conoideum. Він отримав таку назву через те, що до нього кріпиться конусоподібна зв'язка. І остання структура, яка розташована на нижній поверхні над плечового кінця ключиці, називається трапецієподібна лінія, лінія трапезоїда, і до неї, звичайно ж, кріпиться трапецієподібна зв'язка. Проксимальний епіфіз, epiphysis proximalis, тобто той, що розташований ближче до тулуба, складається з головки плечової кістки caput humeri, яка вкрита суглобовим хрящем і бере участь в утворенні плечового суглоба. Анатомічної шийки collum anatomicum, яка являє собою колову борозну, що розташована одразу під головкою. Дистальніше анатомічної шийки розташовані два горбки, великий та малий. Великий горбок tuberculum majus розташований позаду малого і продовжується вниз у гребень великого горбка crista tuberculi majoris. Малий горбок розташований попереду і продовжується вниз в гребінь малого горбка crista tuberculi minoris. Думаю, що зрозуміло, що до горбків та їх гребенів кріпляться м'язи. Між горбками та їх гребенями проходить міжгорбкова борозна sulcus intertubercularis, у якій проходить сухожилок двоголового м'яза плеча. І остання структура проксимального епіфіза – це хірургічна шийка collum chirurgicum, яка розташована одразу під горбками плечової кістки і є місцем, де найчастіше виникає перелом плечової кістки. Кожна п'ясткова кістка складається з трьох частин. Проксимально це основа, basis ossis metacarpi, далі тіло, corpus ossis metacarpi та головка дистально, caput ossis metacarpi. Тіло має тригранну форму та вигнуте в тильному напрямку, тобто назад. Якщо говорити про особливості, то перша п'ясткова кістка є найкоротшою і найтовстішою. І також вона має сідлоподібну поверхню суглобову для зчленування з кісткою трапецією.
Друга п'ясткова кістка є найдовшою і в неї, можна сказати, роздвоєна суглобова поверхня на основі, тому що вона в основному зчленовується з кіст трапецієподібною кісткою, але є маленька частинка, яка зчленовується з кісткою трапеції. Далі від третьої до п'ятої кістки зменшуються у розмірі.